Друзі, всім привіт з Бодруму. Знаходжусь на відпочинку в готелі Лабранда. Готель знаходиться біля центру Бодруму. Обрали його для свого відпочинку, тому що по відгукам візуальним він мені здався дуже привабливим, гарним, зеленим. Готель після реновації, і це можна побачити по інтер'єрам, які вам я також покажу. І хочу показати нюанси по цьому готелю, які мене під час проживання трошки здивували. Були ці нюанси, бо під час <clears throat> рекламного туру ми часто не бачимо деяких моментів по харчуванню, по воді або ще якимось там нюансам. Сьогодні я вас познайомлю з цим готелем дуже детально і покажу всі ці нюанси, плюси та мінуси. Бачимо, що скло не ідеально вимите, на жаль. І от зараз я знімаю, і дівчинка кудись пішла мити посуд. Ну, це вже таке, можливо, я просто трохи занадто прискіплива. Зараз можемо з вами подивитись меню, де ми бачимо, що тут екстра, що за додаткову плату. Ну так вам скажу, що оця стічка – це все екстра. Ballantine's, Jack Daniel's, Jameson. А якщо ми перейдемо на цю сторону, то це у нас у вартості. Це місцевий алкоголь місцевого виробництва. Бачите, яка навіть гарна бібліотека. Є спокійні зони для відпочинку в очікуванні свого заселення. І маленький шоп, де можна собі придбати сувеніри. А чесно скажу, не думаю, що вони будуть дорожчі, ніж в центрі Бодруму, бо в центрі то взагалі жах. Ну що, пішли подивимось територію готелю. Зараз ми з основного ресепшн перейдемо до дуже приємного бару, який також після оновлення. Тут можна замовити напої, з'їсти морозива, солодощі, і поруч також є гезлеме. І оце перший нюанс, про який я хотіла розповісти, і він дуже важливий. Водичка тут тільки по стаканчикам. Тобто з бутилочки водичку ви не поп'єте.
Що, друзі, покажу вам територію. <clears throat> Про перший нюанс я вам сказала, що є нюанс з водою. Зараз покажу ще нюанси. Ще маю сказати, що в Бодрумі дуже сухий клімат, тому жара переноситься легше, ніж на Анталійському узбережжі влітку. Але треба розуміти, що температура тут може бути на декілька градусів вище. Зараз приблизно зранку десь 30-32 градуси, вдень може бути і 34-35. Тому враховуйте це, в Бодрумі дійсно буде жарко. А зараз покажу вам зону, аквазону для діток. Тут можна класно покупатись. Зараз перейдемо до зони фітнесу. Але чесно скажу, не знаю, як можна в таку жару займатися на відкритому повітрі. Це прям, мабуть, дуже шкідливо для здоров'я, без кондиціонерів. І переходимо на дитячий майданчик. До речі, жодного разу не бачила дитинок, які грались би в цьому міні-клубі, мабуть, тому що дійсно дуже жарко. Друзі, і зараз ми з вами з зони фітнесу, яка ось знаходиться за мною, зони основного ресторану та зону басейнів. Плавно перейдемо на найцікавішу зону, це зона пляжна. Також є маленький нюанс, але мені пляж тут дійсно дуже подобається, хоча і є нюанс, що немає пологого заходу з берега. Всі заходи в море тільки через маленькі сходинки. Але це також не проблема. Зараз покажу детальніше. І сьогодні я вам ще покажу, як дістатись до номерів анекс. Вони знаходяться в окремій будівлі анекс. І до цієї зони можна дістатися тільки через наземний пішохідний мостик, а також через спеціальні елеватори. До речі, ось і пляж. Ми бачимо цю пляжну зону в готелі, але вона не для купання. Тут паркуються лодочки, є пірс і є зона для заходу по сходинкам, але це вже майже з берега, вона майже полога.
І тут декілька варіантів пляжів. Зараз покажу. В цьому готелі пляж діє по принципу, хто перший встав, того і тапки. Тому, якщо ви хочете не у басейна відпочивати, а на пляжі, то вставайте заздалегідь прямо з самого раночку, тому що шезлонгів небагато. І у найгарнішій зоні вони, звичайно, зайняті, тому або приходьте до 9 ранку, мабуть, і близько 8, або паркуйтесь біля басейну, бо будете відпочивати стоячи. Ще одна зона бару, де можна випити кави або якісь напої. Переходимо до ще однієї зони пірсу. Другий пірс. І тут одразу глибина, коли ми заходимо. Бачимо, це перший пірс, другий пірс. Мені подобається це покриття. По ньому комфортно ходити. Зараз перейдемо в зону chill, ще одну. В готелі є гарний плюс. Тут є такі sunbeds, такі ліжка, кругленькі, гарні для відпочинку, і вони безкоштовні. Мабуть, люди цього не знають, тому лежать на своїх шезлонгах, але на них можна відпочивати зовсім безкоштовно. Але дивіться, тут з берега ми не зайдемо. Нам треба йти прямо до самого першого або другого пірсу. До речі, оця сцена, і тут ввечері буде проходити анімація. Кожен вечір щось відбувається, якісь там шоу, концерти чи щось типу такого. Сьогодні трошки вітряно, але незважаючи на це, дуже гарно, і вода сьогодні прям перший день дуже тепла. Найкрутіша річ в цьому готелі – це дійсно розкішний вид на марину, на Бодрум, на центр. І пішки можна дійти до центру буквально за півгодинки. Навіть не треба брати таксі, ви можете просто ввечері вийти і погуляти. І це дійсно вражає, тому що є кожен день нові емоції. Тільки подивіться на цю красу.
Чесно, ще жодного разу в цій таверні ми нічого не куштували. Мабуть, треба спробувати. В обід тут гості відпочивають, куштують піцу. Та розглянемо, що у нас тут є в меню. Дівчата замовили в таверні бургери, чізбургер з картоплею. Ну, давайте пробуйте і скажіть, як вам смачно чи не смачно. Смачно? На здоров'я. <laughs> А найгарніше це вид на море. Вирішила на собі випробувати кухню в таверні. Треба замовляти щось одне, <laughs> бо це з'їсти неможливо, мабуть, я так думаю. Такі порції двом дівчатам це зло. Мабуть, дуже смачно. Друзі, швиденько покажу вам ресторан. Сніданок вже закінчився. Просто покажу дизайн. Дизайн дуже гарний, але без людей покажу. Наповнення його, ну, скромненьке на обіді. Самі побачите, що по вибору, ну, слабенько. Слабенько, і це буде окрема тема. З кремом моркву. Але ресторан має неймовірно гарний краєвид на територію, на басейн. Тут у нас зона грилю, вона дійсно рятує. Коли в готелі є гриль, я завжди кажу, якщо є гриль, це все половина успіху. Ну що, друзі, можу вам сказати свої висновки по готелю LABRANDA TMT. В ньому я тиждень пожила зі своєю сім'єю і можу вже об'єктивно його оцінити. Готель LABRANDA TMT середнього класу для сімейного відпочинку, не для завищених очікувань, тому що по харчуванню дійсно дуже просто. Ніяких морепродуктів взагалі. На обід ви можете побачити тільки тушковану якусь рибу. Є, звичайно, якась куриця, іноді буває індичка, завжди є овочі, завжди є якісь фрукти, навіть іноді бувають персики, арбузи, дині. Клубники не буде, не побачите, а завжди є апельсини, є яблука.
Ну, по обіду ще покажу. Ввечері на грилі ви можете покуштувати рибу, це буде сібас. Кожен день дійсно одне і те саме. Я часто чула від туристів відгуки: одне і те саме, одне і те саме, все проїлось. Ну, дійсно, <laughs> кожен день одне і те саме. Є морозиво, гюзлеме, тобто голодними ви не будете, але буде норм. Нашим дітям нормально, вони сказали, нам по їжі все норм. Тобто плюси – це територія, мінуси – це відсутність води у пляшках, і це дійсно проблема. В цьому готелі не буде води у пляшках, кожен раз підходити зі стаканчиком. Мінус – це просте харчування. І уборка, ну, вона також на трієчку, я б так сказала, в номерах. Ну, так, по території чисто, вбирають, але хотілося б більше чистоти в самому основному ресторані, є такий нюанс. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, будь ласка, і на мій інстаграм також. Всім гарного дня!
Тепер ми оглядаємо з вами номер Superior в готелі LABRANDA TMT. Косметики також Superior немає, халатів немає, є тільки капці. Номер світлий, чистий. Прибирання кожен день, міні-бар поповнюється кожен день. Дуже світлий, гарний номер з прямим виходом до басейнів. Заходимо в LABRANDA TMT, оглядаємо номер стандарт. У нас є сейф, капці, халату в нас немає, номер після реновації, душова кабинка, але косметики взагалі в номері немає. Номер світлий, чистий, є набір для чая, кави і номер має дуже гарний вид з вікна. Друзі, а зараз я вам покажу номер Family в корпусі Анекс, поки у нас тут прибрали. Сантехніка, ну, простенька. Номери світлі, білі, двокімнатні. Прибирають кожен день. Сьогодні прям, ну, досить гарно прибрали. У нас виду з номеру майже немає. Маленький, є тапочки. В цілому для сну норм. Зараз ми збираємось їхати до міста Gumusluk, їдемо на таксі, їхати десь півгодинки. І вам покажу, як ми виходимо з нашого номеру Family Корпус Анекс. Спускаємось по сходинкам і йдемо до першого ліфту. Взагалі-то два ліфти у нас на шляху до основної зони.
Переходимо до другої зони і йдемо до другого ліфту зараз. В зоні анекс, як ви бачите, є ще один басейн. Але не знаю, мені тут прям дуже сильно жарко, тому ми тут час не проводимо. Але от людям подобається, вони тут відпочивають, загорають. І йдемо далі по сходинкам. Два ліфти і десь хвилини 3-5, і ми вже на основній території. А зараз ми з вами поїдемо до маленького рибацького містечка Gumusluk, і я покажу вам одне з найгарніших місць на Егейському узбережжі. Боже, яка краса! Ціни, скриньте, фоткайте. Дуже гарно можна посидіти. Ще такого гарного місця не бачила. Клас! Дівчата, оце фотозона. Маленький Gumusluk – це цілий оазис спокою та краси. Це неймовірна прекрасна фотозона, яка насичена чудовими, дуже смачними ресторанами. Обов'язково рекомендую хоч раз за поїздку повечеряти там. А тепер ми з вами після вечері в Gumusluk повертаємось до нашого готелю LABRANDA TMT, і я вам ще покажу вечерю в а-ля карт ресторані. Ми прийшли до італійського а-ля карт в готелі Лабранда. О, так краще. Дуже яскраво світить сонечко, і сьогодні ми будемо порівнювати кухню в основному ресторані та в а-ля карт. Зазвичай кухня в а-ля карт не набагато краще, ніж в ресторані, але іноді бувають виключення. Сьогодні ми це перевіримо. Покажу вам територію готелю зверху. З дуже гарним заходом сонця. Дівчатам принесли тост з креветками. Ми також таке замовили. Будемо пробувати, наскільки воно смачне. У нас основне блюдо.
З видом на захід сонця. Ну що, ми повечеряли в італійському а-ля карт.
Как у вас дела?
Ну, це завжди так. Рідко, коли а-ля карт буває краще основного ресторану, але у вас є гарна подача, гарні десерти, яких немає в основному ресторані.
А, ну, у вас все чудесно, да?
Непогано.
Ну ладно, давай
Дуже гарні краєвиди.
не отвлекаем. Давайте тогда отдыхайте, завтра тогда созвонимся днем еще.
І можна разом нарядитись, гарно посидіти.
Набирай.
В готелі кожен вечір проходять вечірні розваги, шоу, дискотека, але найбільший плюс цього готелю – це його місце розташування, тому що він знаходиться прямо поруч з центром Бодруму.
Подожди, я сделаю.
Я чекаю.
Блин, я некрасиво, подожди.
Ти дуже гарна, ну почекай. Ти все?
Да нет.
Дуже гарна. Ми повечеряли в а-ля карт ресторані, випили трошки вінця гарного і пішли гуляти по центру Бодрум.
Чи так винця.
Сьогодні вже без дітей, тому можемо заходити в будь-які магазини, все, да, приміряти.
Тому можемо зав'язати хвост.
Зараз ми хочемо знайти магазинчик. Тут є дуже класні турецькі бренди.
Турецький бренд.
Вона розкупить все найгарніше. І будемо вам показувати fashion шок-контент.
А дивись, коли я розчісуюся, до нас ніхто не пристає.
Thanks God.
Із продавців.
Гуляти не перегуляти. Ми знайшли торговий центр, який ми шукали, але прийшли під саме закриття, тому нічого не купили, але це було дуже весело. Після відпочинку в Бодрумі та готелі Лабранда у нас залишились найкращі спогади, і ми жодного дня не пожалкували, що обрали саме це місце – магічний Бодрум.